Найбільшою пожертвою для Бога є пожертва волі, тобто довіра всього свого життя Богу, так як ми молимось у молитві «Отче наш», нехай буде Твоя воля. Часто люди, молячись молитву «Отче наш», не розуміють цих слів, бо як тільки виникає складна ситуація, вони впадають у розпач, страх, переживання, замість того, щоб сказати «Боже, нехай буде Твоя воля, Ти подбай про цю ситуацію». Хто живе з думкою, що на все Божа воля, той ні про що не турбується, якщо йому щось потрібне, він і себе, і те, що йому треба, довіряє Богу. І навіть якщо не отримує того, про що просить, залишається спокійним, бо на це Божа воля, яка завжди добра для нас. Свята Фаустина Ковальська розповідає у своєму щоденнику: «Сьогодні Господь сказав мені: бажаю від тебе досконалої та цілопальної пожертви, пожертви волі. З цією офірою не може порівнятися жодна інша. Я сам керую твоїм життям і все так укладаю, щоб ти була для мене безустанною жертвою і чинитимеш завжди мою волю, а для доповнення цієї пожертви єднатимешся зі мною на хресті. Знаю, що можеш. Буду наказувати тобі багато речей безпосередньо від себе, а можливість виконання затримаю і доручу іншим, але чого настоятелі не осягнуть, я доповню сам безпосередньо в твоїй душі, і в найпотаємнішій глибині твоєї душі буде досконала та цілопальна пожертва. І то не на якийсь час, але знай, дочко моя, що ця пожертва триватиме аж до смерті. Але настане час, коли я, Господь, виконаю усі твої бажання, бо ти мені подобаєшся, як жива частичка. Хай тебе ніщо не турбує, я з тобою. У іншому об'явленні сестра Фаустина розповідає: сьогодні після святого причастя Господь сказав мені: дочко моя, насолода для мене єднатися з тобою.
Найвищу хвалу віддаєш мені, коли піддаєшся моїй волі, таким чином заслуговуєш море благословенств. Не мав би в тобі особливого уподобання, коли б ти не жила моєю волею. Частице, приємна моєму Отцеві, знай про це, дочко моя, що Пресвята Трійця має в тобі особливе уподобання, тому що живеш виключно Божою волею. Жодна пожертва не може прирівнятися з цією. Дитя моє, виріши для себе раз і назавжди, ніколи не надіятись на людей. Багато здобудеш, коли повністю віддасися моїй волі і скажеш: не як я хочу, але якою є Твоя воля, Боже, хай так станеться. Знай, що ті слова, висловлені від усього серця, в одну мить підносять душу на вершини святості. Така душа особливо мені подобається, така душа віддає мені велику хвалу, така душа наповнює небо запахом своєї чесноти. Але знай, що ту силу, яка допомагає тобі переносити страждання, дає тобі часте приймання святого причастя. А тому приходь часто до цього джерела милосердя і черпай за допомогою свого довір'я все, що тобі треба. Фаустина. Ісусе мій, Ти бачиш, що Твоя свята воля для мене все. Для мене байдуже, що зі мною зробиш. Кажеш мені братися за справи, беруся спокійно, хоча знаю, що не здатна до цього. Кажеш мені через своїх заступників чекати, чекаю терпеливо. Наповнюєш мою душу запалом, а не даєш можливості діяти. Кличеш мене за собою в небеса, а залишаєш на землі. Вливаєш у мою душу тугу за тобою, а ховаєшся від мене. Вмираю від бажання поєднатися з тобою навіки, а не дозволяєш смерті наблизитись до мене. О Господня воле, ти для мене пожива та насолода для душі. Коли віддаюся святій волі мого Бога, то глибокий спокій наповнює мою душу. Чому ми переживаємо, боїмося, нервуємося і тим самим не довіряємо Богу, якщо Божа воля завжди добра для нас? Бог є абсолютне добро, і нічого поганого Він не може заподіяти своїй дитині. Кожного дня говоріть: Господи, я віддаю Тобі все, ким я є, все, що я маю, все, що я можу, я все віддаю у Твої руки. Формуй мене, маленьку істоту, через заслуги Твого Сина переміни мене, дій в мені, всемогутній Боже.
Ісусе, кріпи мене в моєму терпінні, потіш мене і навчи мене в кожній хвилині мого життя бачити Божу волю і довіряти Богу, бо воля Божа добра. Завжди радійте, невпинно моліться та за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Амінь.